Я хочу бачити світ. Під таким гаслом цьогоріч у дев'яте відбувається всеукраїнська благодійна акція «Серце до серця». Цього разу волонтери збиратимуть кошти на закупівлю обладнання для лікування і діагностики вад зору у дітей. Акція триватиме до 27 квітня.
Проведення цієї
Організатори акції дізналися, щороку майже у 375 тисяч дітей вперше діагностують хворобу органів зору. Більшості з цих дітей ще не виповнилося 7 років. Найпоширеніша вроджена патологія, яка може призвести до інвалідності – косоокість. Тому зрозуміло, наскільки важливою є діагностика і раннє виявлення цих захворювань у дітей.
За 20 років незалежності для обласних лікарень дитячих не було куплено жодного медичного обладнання. Все обладнання, яке там зараз стоїть, з новішого, це все подароване різними фондами, меценатами. От, і тільки такою спільною громадською допомогою ми можемо якось покращити стан з технікою, яка стоїть в лікарнях.
Цьогоріч до акції «Серце до серця» планують залучити 700 волонтерів, переважна більшість із яких – молодь. До акції долучаться управління з питань сім'ї і молоді облдержадміністрації, міська влада Тернополя, молодіжні організації «Молода просвіта», «Пласт», «Файне місто».
Хочу згадати про проект, який найближчим часом стартуватиме від нашої громадської організації «Файне місто». Це «Я волонтер» за активної підтримки Тернопільською міською радою, під час якого буде проводитись навчання молоді в якості волонтерів, де кожен охочий зможе долучитися, навчитися, як себе поводити в якості волонтера, як працювати волонтером, як активізувати і згрупувати свою роботу в команді.
Цього року міський голова Сергій Надал активно долучився до організації та проведення даної акції, так би сказати, взяв під особистий контроль і запропонував більш активніше залучати школярів, соціальні служби, звертатись до нашої молоді через соціальну рекламу.
Волонтерів, які бажають долучитися, просять звертатися за адресою у Тернополі, вулиця Йосипа Сліпого, 3, або телефонувати за номером 52 31 84.
Минулого року з метою заохочення волонтерів ми провели молодіжний сплав по річці Дністер. Це було таке молодіжне гуртування, ознайомлення. Ну і, звичайно, подяка молодим людям, які були причетними до цієї акції. І я цього року закликаю більше і більше молодих людей, волонтерів, учнів, студентів для того, щоб долучитися до цієї акції, стати волонтером і, відповідно, допомогти дітям, які цього потребують.
Зараз волонтери збирають кошти в організаціях і підприємствах, а 26-27 квітня проводитимуть акцію на вулицях Тернополя. Організатори закликають перевіряти документи, скриньки для пожертв, на наявність захисних елементів та символіки акції, оскільки відомі випадки шахрайства.